Вітер холодний, щоб ви не застудились.
Хочемо куди? Європу! Коли ми це хочемо? Зараз! Ми хто? Студенти! Куди ми хочемо? Європу! Коли ми це хочемо? Зараз! Хто москаль? Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького
На Майдані таких сотні, тисячі майданів сьогодні по Україні. І сьогодні всеукраїнський страйк студентів за ініціативи Києво-Могилянської академії, за ініціативи університету Шевченка, КПІ. Мені приємно, що наші студенти, наші прекрасні молоді студенти приєднались до цієї акції. За вами майбутнє. Вам потрібно все зробити для того, щоб наша країна, щоб наш народ зміг попасти в Європейський Союз. Все залежить тільки від вас. Слава вам! Слава Україні!
Конституції норми.
Скажи, будь ласка, з якого ти університету?
Вони норми прямої дії, але, як відомо, зараз вони не виконуються.
Факультет.
У нас буде гарантоване Це буде цінуватися гідність
Ти пішов з пар чи вас відпустили?
Я пішов з пар, я вважаю, що важливо
людська. У вас буде забезпечене майбутнє.
нашу державу,
Це буде і захист, і освіта, і медичний захист. Ми хочемо
Ти не боїшся, що тебе просто виженуть з університету через твої якісь переконання, через прогул?
Сьогодні я ще хочу сказати,
Ні, я не боюсь.
шановні студенти,
Тут багато твоїх одногрупників?
Тимошенко,
Так, тут більшість моїх одногрупників.
Того, що студенти вийшли на Площу місту, рідного міста.
У мене По-перше, без ніяких, по-перше, без коментарів, якщо коментарі, звертайтесь до Центру громадських зв'язків УМВС України Кіровоградської області.
Ви задали питання, чи
Мене лише цікавив дозвіл, не дозвіл, а повідомлення міськвиконкому.
Скажіть, будь ласка, а потрібно обов'язково мати повідомлення для того, щоб вийти на площу студентам? Мешканцям нашого міста треба обов'язково вийти. Повідомлення, що вони вийшли. Так мені для того, щоб вийти, треба.
Без коментарів, всі коментарі надаються ЦГЗ УМВС Кіровоградської області.
Так а в чому проблема? Забороняють студентам?
Дозволяли.
Дозволяли. Так
І що ви тепер їх розганять будете чи що?
Написано 100, з моєму зверненні написано 100 повідомлення, 100 людей.
Повідомлення пред'явили на даний час, на дану хвилину в мене запитань поки що немає.
Тобто вони далі можуть собі стояти?
Звичайно.